І ось я вже на ланжероні, біля киці. Йшла, йшла і прийшла. Ну, так що майже поруч вже море. Ось ця котейка, якого, в принципі, часто його знімаю. Дача Ланжерон, ресторан Авокадо. Все поруч. Йду шукати свого рибалку. Зовсім поруч море, і зараз буду до нього спускатися. Ось так. Вже спущусь там, де великі шари, там і спущусь. Навіть ще якісь літні купальні принадлежності продають. <laughs> Смішно, смішно, можливо, ще хтось приїхав, вирішив поплавати, а нічого немає. А я, мабуть, тут спущусь і вже бачу море. А рибалок прямо, якщо чесно, багато. Так що йдемо. Я жовта, можливо, мене мій рибалка і побачить. З собаками багато людей, ну, як завжди. Так що йдемо. Море, до речі, штіль. Купаль... Купальщиків не бачу. Бачу тільки лебеді там подалі. Не буду вже до них підходити. Якщо не затримуюсь. Якщо затримуюсь, то, то підійду. Зараз буду йти шукати свого рибалочку. Ось так. То тільки вчора вода була бурхлива, а сьогодні прям такий штіль. Шикардос. Надо потрогати водичку. Може ще... Вау! <laughs> Все, намочила ноги, як завжди. Не можу. Ну, вода не холодна, до речі. Вода взагалі не холодна, можна плавати. Прямо запросто. І виходиш після води, не буде холодно, бо вітер такий нормальний. Якщо, правда, теплесенько вдягтись, то буде те, що потрібно. Ось таке море.
Да йдеш моя, мій рибалка. Треба дзвонити, бо я так його не знайду. Буду, буду дуже довго бігати. Хоча я знаю, де його місце, я до нього ще не дійшла. Так що йдемо. До людей для вихідного дня небагато. Музика не грає, п'яне море трошечки відставили піа-, піаніно. Вже трошки інакше виглядає. Ось такий, ну він писав, що зібрали вони гроші. Ось, і зробили трошечки ремонт. Що йду сюди, так, щоб було видно воду, море, відпочинок. Де люди приїжджають і просто сидять, насолоджуються. Да, рибалки прямо, я думаю, що мій рибак рибачить, і мені потрібно буде ще їхати, скоріш за все, додому. Бо якщо він зупиниться тут на рибалочку, то, то це буде години на чотири. Так що зараз подивимось. Да, потрібно все ж таки окуляри брати. В кафе не так багато людей. Ось тут також прикрасили красиво. Завжди прикрашають. Давайте подивимось, як в них прикрашено. Ось так. Шикарно.
Видео?
Так.
Петличка.
Звичайно, все. Я, ти, ти, все, ти можеш ходити біля мене і знімай мене, щоб було красиво. Ось така краса. Завжди дуже красиво прикрашають. Давай, іди до мене. Побачиш себе в Ютубі. Ось такий хлопчик зустріла. Кажи, як тебе звати?
Лева. Всем привет, привет.
Команда каратистів.
Да.
Все, гарного дня.
Дякую.
Natalia Baltian, заходьте в гості в Ютубі. Natalia Baltian.
Це де?
Ютуб.
А где моя
Ось так виглядає. Завжди красиво. Можна, до речі, буде зайти якось якогось смаколика тут і з'їсти, якщо я затримаюсь. Так що, можливо, так і зроблю. Ось така ліпота. Все, пішла я шукати свого рибалочку. Фонтанчики, звичайно, не працюють. Музика гримить. <laughs> Ну що, підійдемо до моря. Ближче вода прозора-прозора. Все видно. М-м-м. Можна прямо пірнати. Да, дуже шкода. Надо було, надо ще брати купальник. Я думала, хвиля величезні. Бо я все ж таки продовжую приймати холодний душ, і це, в принципі, повинно мені допомогти. Бо коли ти раз в три дні плаваєш, то запросто можна і продовжувати. Але я тоді щось захворіла, щось, в общем, так дуже швидко припинила плавати. Я вже навіть не пам'ятаю. А, да, першого, першого вересня я відчула, що я хвора. Так, ось зараз прямо пригадала, чому так сталося. Бо в тому році я дуже-дуже довго плавала. М-м. Да, рибалочки є, але свого рибалочку поки не бачу. Будемо шукати. Можна шапочку вже вдягати, бо щось трошки так незрозуміло. Так, тут не бачу. Що там з рибкою? Так оцей, як він, він, він мені не подобається, але це так, так працює нервова система, що я сама собі тут творю чудеса. Да, тут також ніхто не плаває. І навіть ось тут, де басейн прогріваємий, також нікого немає. Квіти скрізь сезонні. Ось небо з іншого боку. Ось так виглядає. Ну що, йдемо, йдемо шукати. В принципі, буду завершувати це відео, коли знайду свого рибалочку, якщо знайду. <laughs> Можливо, він вже поїхав додому без мене. Можливо, в мене виключен звук, і я нічого не чую. Таке також можливо, бо я, в мене немає такого ділінь-ділінь, я не слідкую за сповіщеннями. Якщо я нічого не чекаю, ось цей мені подобається готель. Він красиво виглядає, сучасно, такий в чорних кольорах. Дуже красиво. Так, я щось рибалку свого не бачу, так що зараз будемо все ж таки дзвонити.
Ось так виглядає. Завжди сюди підходжу. І кожного разу новий оператор. Ось так. М-м, шикарне море, хвилі, вода і готель. <laughs> Подобається, але не зупинялась. Все, йдемо далі. Все, йдемо далі. Рибак сам мене знайшов, подзвонив, що він мене вже шукає. Так що біжу на зустріч, а зараз десь зустрінемось. Ось так. Повертаю сюди. Да, так само знімаєш, там само буваєш. Сподіваюся, що мікрофончик не загубила. Да, раді мікрофона, ось навіть не скільки на камеру, скільки на мікрофон люди бачать, що ти кудись знімаєш. Так що ось такі справи. Трошечки вже біля води, біля моря пройду. То готель. Кому він потрібен, так? Що ми в готелі не бачили? Їх повно, і вони скрізь. Хоча цей готель цікавий, мені хотілося б в нього зайти побувати, але я так розумію, там ціни ще ті. І чим там нас можна здивувати, якщо у мене є таке море? О, одного плавця бачу. Ну, вода класна. Хлопці ось ідуть купатися. Вода шикарна. Вода шикарна, так що, на жаль, немає купальничка. Можна було б піти поплавати. Так що, особливо, коли є куди сісти в машину, то це можна дуже-дуже легко зробити. Вже когось бачу. Знайшовся.
Ти знайшлась, де ти проскочила?
Ну, я, бачиш, проскочила, а ти де йшов? Там? Ну, пішли. А я спустилась іншим провулком. Я там ніколи взагалі, мені здається, не була. Ні-ні-ні, отам. Я там інакше просто йшла. Ну що, вже завершальні кадри цього котика возьмемо в ракурс. Ось такий котейка. І все. На цьому буду закінчувати відео, але або серію відео, як, як вийде, бо завжди виходить більше, ніж я планувала. І все, їду додому обідати. Так що гарного дня, пока, і ще зустрінемось. Поїхала я далі. Ось тут стоянка, парковка. І все, десь ми зараз сядемо.
І все. І будемо їхати щось їстеньке, смачненьке. Тут берізонька. Хочу вже щось осіннє взяти в ракурс. І ось тут хінкальна, але не будемо нажиратися тіста, хоча в мене і на піцу, і замішане тісто. Так що і піцу ми можемо зробити самі і поїсти смачненьку піцу. Не можу зупинитися, хочеться щось на завершення осіннє. І нарешті я щось цікаве знайшла. Майже осінні кольори, листя падають, листя красиві. Все, на цьому буду завершувати. Пока. Поїхала далі. Пишіть, що я, в принципі, можу зняти. Да, вже навіть я прям стала прямо правильно, біля своєї машинки. Все, погнала. Все, поїхали.
Акуратно вийдеш чи постояти?
Звичайно, я вийду. Та йопсель. Оп. Оп. Щось сил немає. Щось втратила вже всі сили.
Часу бігала, я вже дивлюсь, де ти, де ти?
М-м-
Я там дивлюсь, за це все время ніхто нічого не піймав, ні одної рибки.
да. Хоча рибаків багато. Все, пока-пока-пока-пока-пока.
Багато, но є.
Все, пока, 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 пока.